Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І сьогодні у нас бій від нашого підписника з ніком Viking G19. Бла-бла-бла. Це не перший реплей, який скидає мій підписник, але він дуже примітний. Граємо ми на FV4005 і граємо проти 10 рівнів. Також є у нас в команді і в команді противника 3 дев'ятки. Це є 75-й Центуріон 7-1, 50 ТП. І наш герой займає просто стандартну позицію для ПТ САУ. Стандартну позицію для того, щоб контрити точку А. Дивіться, що робить наш герой. Він просто дає блайнди в стандартну позицію. В одну, в другу. І, до речі, блайнд щойно прилетів теж сюди. Якщо ви бачили, був осколки полетіли від доту. І хтось пише на фочі, чому на Мінотаврах ніхто не їздить. Я на 50-му бої на Мінотаврі, до речі, я ще не знав, як на ньому грати. І я дуже просто я втомився від Мінотавра десь на 50 боях, тому що було дуже важко. Зараз, ну, поки що це, мабуть, улюблена ПТ САУ, на якій хочеться зробити максимально великий дамаг. Майстри вже в мене є на ньому, але блайнд, друзі, блайнд по Су 122-54 проходить блайнд, і сушка просто спить. Просто спить, що вона дивиться, кого вона там хоче бачити, незрозуміло. Поки що бачимо, що один тяж є у нас на напрямку ТТ, там троє стоїть тяжів, але ніхто ні в кого не вкатує. Це дуже погано, тому що якщо ви бачите, що є одна машина, яка відкололась від команди, її треба пушити прямо от дуже швидко. Прилітає на 459. Це не блайнд, друзі, ми засвітилися від Центуріона 7-1. До речі, Центуріон 7-1, він звідти ще бачить, він ще нам дає тичку. Тому тут було важко виїжджати одразу після засвіту, тому що можна було б отримати від ПТ з правої сторони зі стандартної позиції. Також Є3 проїхав, але у нас дві точки вже зайняті. Точка одна за нами і одна точка за командою противника. Майже рівні у нас поінти по очкам, по точкам. Приймає рішення, що треба звідси їхати, правильно робить. І у нас СТшка, як бачите, вже поїхала на точку А, перезахватувати точку А, тому що точку Б команда противника теж вже захвачує. Хтось стоїть на захваті, і наш герой вирішує, що треба їхати допомагати в місто. Тому що переважні сили противника зараз якраз там знаходяться, і у нас вже два танка. Хевік пішов вже в ангар, 75-й шотний. Є третій. Крутиться є третій. І отримує барабан від нашого героя. З крітом БК. Супер. Уходимо на КД.
СТ майже перезайняли точку А. Їм ніхто там не заважає цього зробити. А ми поки що вирівнюємо рахунок 1-1 у нас з командою противників. 2-1. Е75 50 ТП відправляє в ангар. Бачимо Е75 ворожого з крітом БК. Скользить, снаряди скользять по башні. Перший проходить. І другим шотом просто відправляємо Е75 в ангар. До речі, КД у Е75 достатньо велике, і коли ще кріт БК, це дуже, дуже складно вже на ньому грати, тому що треба десь сейвитись, чекати, поки буде ремка, і треба возити з собою на Е75 не тільки ремку, а ще й вогнегасник автоматичний, тому що дуже німецька техніка цього зразка займається і горить. Супер, прям постріл такий проходить. В мене такі постріли ніколи не проходять. Просто танк вже був за куточком і він йому дає в НЛД. Це просто якесь диво. Гриль 15 мчить на допомогу своєму корішу. Ми отримуємо фугас і лишаємося 1 в 2. Майже фуловий 60 ТП і Foch 155. Один снаряд у нас лишається. Отримуємо плюху. Незрозуміло, навіщо можна було просто вже стати на КД, не витрачати той один єдиний снаряд. Чомусь наш герой не юзає ремку, от тільки зараз він заюзав цю ремку. Друзі, треба ремки користуватися, як тільки вас вибили якийсь модуль, треба зразу юзати ремку, тому що маєте робити постріл, щоб у вас все було, щоб все у вас працювало. Не попадає, друзі, не попадає 60 ТП, просто поспішає, фуловий, поспішає забрати нашого героя і в нього не виходить. 7 тисяч, 7 тисяч дамагу, друзі, 7 тисяч дамагу. Просто, просто неймовірний бій, просто позиційна гра. 7107 дамагу, 4 фраги. Це мастер, це Колобанов, це медаль. Я просто в шоці, в мене немає слів, друзі. Настріл, просто космічний настріл. 300 тисяч сери за такий бій. Просто такий настріл треба <laughs> мені робити на моєму Мінотаврі. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.